Навпаки, я вважаю, що християни, вони мають бути сильними і вони мають бути спроможніми на те, щоб нести християнство, да, нести саме християнські цінності і ам, ну, багато, да, ну, наприклад, якщо є якийсь конфлікт, і людина там починає якісь а, речі про тебе складати, басні, там все це, і це ж не означає, що ти маєш опуститися на її рівень і складати про неї басні. Да? Ти залишаєшся на тому рівні, де ти є, розуміючи, що людина настільки слабка, що вона вже використовує різні методи в плані навіть брехню, там якусь чехню про тебе несе, да?
Ну, да.
Е, басні сочиняє, аби щоб тільки е, ну, люди вірили їй, а не тобі. Е, Є і такі ситуації. Тут питання про людяність, і про чесність, і про е, саме божественну частину в тобі, яка живе, чи живе вона в тобі, чи на, на що ти опираєшся, да? Де чека, де чекаєш ти цю силу, цю опору, е, і де, де ти черпаєш це. Да?